Виключила опалення. На дворі плюс 16. Звичайно, навіщо воно? Зважила оцю каструльку. Кіло 600. Що я буду робити? Я зараз помила цю айву. Ой, воно якась вона. Мені трішки якась вона. Я добре її мила, щось вона тут в таких якихось п'ятнишках. Як же вона ріжеться хоч? Чесно, я ніколи не готувала. Взяла ось такі ножі, візьму ще й звичайний. Це ж поки немає. Думала на вулиці, а потім думаю, та ні, там вітер, хоч і сонце, ну вітер. Спробую я дома це зробити, що воно тут. Почну з цього самого більшого. Ой, як воно ріжеться хоч. Нічого собі. <laughs> Тут треба брати було ніж. Кажуть, така пахуча, така запашна. Ну, така чуть-чуть ніжна, чуть-чуть. Так, а куди ж мені оце ж треба ж кудись? Мабуть, я трішки не так. Та я хотіла там мені щось тіснувато на там. Думаю, мабуть, тут. Так. А ось сюди буду чистити. Люся сказала, що вони всі, майже всі червиві. Тому треба різати. Ну да, бачу. А я ж хочу і шкірочку зняти. Ой, воно тут якісь зовсім червиві. І така, знаєте, терпка-терпка якась. Той ніж мені, мабуть, не знадобиться, бо вони червиві. І треба вирізати кусочками. Ну, каструльку я зважила, щоб знати. О, тепер чуть, як трішки і сік чую. Щоб знати, скільки ж їх тут. От, рецепти мені Люся скинула, вона готує. У неї там два рецепти. Мені сподобався перший. І розкажу потім.
Ну, дуже такий тугий. Туга ця айва, неправильно говорю. Багато. Це ж треба отак черв'ячок так залазе. Скільки тут. Я думала, я візьму чищалку оцю, чух-чух-чух і все. Ага, не тут то було. Ну, вона Наталі сказала, що треба їх швиденько зробити, бо вони псуються. Тому я оце ж думаю, зараз я почищу і проварю. Ну, скільки там у мене ваги. А, я хотіла сказати рецепт. Я його переписала, той, що вона мені, ну, такий зошит простий, не той, де я там всі зберігаю. Значить, тут виходить так. Посижу трішки. Хотіла й каву ще зробити. Ой, і тут ручка, і тут. Значить, на кілограм очищеної айви 800 грам цукру. Плоди очистить від шкірочки та серцевини, нарізати дрібними шматочками, перекласти у ємність, де будемо варити варення, вилити води 50 мл на кілограм плодів. Поставити на середній вогонь, як закипить, зменшити і проварити 25-30 хвилин. Айва пусте сік та стане м'якою. Висипати цукор, добре перемішати і проварити 30 хвилин, періодично помішуючи, і піну знімати, яка утворюється в процесі варіння. Зняти з вогню і відставити на 6-8 годин, ну краще на ніч. Потім знову ставити на вогонь і проварити так, 15 хвилин, періодично помішуючи, щоб не пригоріло. Зняти з вогню і залишити на 6-8 годин або на ніч. Варення стало густішим і змінило свій колір. Знову ставимо на вогонь і проварюємо 15 хвилин, потім по банкам. Ну, як завжди. Значить, виходить так, що 30 хвилин проварити з водичкою, потім з цукром Так, з цукром скільки ми тут варимо? 30 хвилин. Потім другий раз з цукром 15 хвилин і третій раз 15 хвилин. Ну, ось такий рецепт. Ну, це ж я його хочу використати, оцей рецепт. Ну, а зараз буду чистити, скільки тут вийде. Ну, і це ж, це виходить, ой, у мене там чи сірий прийшов. Виходить, що це не за один день ми його приготуємо. Тому я буду продовжувати, а що вийде, потім покажу. Так, і я включу, мабуть, чайничок, бо щось мені чи чай, чи кави хочеться. І чекаю, скоро повинні приїхати малюки. Ні, то мені здалося, нема сірого. Перечистила я айву. Оце вийшло тут 867 грам. Ну, грубо, хай буде 900. Я, звичайно, не важила її всю, коли вона була ціленька, але тільки один плід був без черв'ячків, а то всі були в черв'ячках. І оце якби ж не ребриста така, бачите, то можна було такими чистками почистити, а так вони не взяли. Ну і зараз зважу, скільки ж тут відходів. Ну, а сюди налью 50 мл водички, ну там в мене трішки виходить, трішки менше, ніж кілограм, ну нічого. І проварю 30 хвилин. А зараз візьму ваги, і мені навіть цікаво, скільки ж тут, ой, скільки ж тут відходів, Боже. Сам плід такий цупкий, як вони туди залазили, ці черв'ячки, Бог їх знає. Ой, тут вода, зараз вилью. Так. І поточили всі-всі плоди. Так, на нуль. І зараз я... Скільки ж вийшло оце відходів? Боже, дивіться, це ж як поточить треба. Ну, нічого, піде в город на переробку землі. Так. Угу. Уже кілограм 241 грам. А я ще не все. І не влазе.
Ну, нічого. Трішки позаморачувалась. Цікаво, Наталія буде заморачуватися? Та буде, навірно. А може і ні. Так. Кілограм 435 грам. Оце повна миска. Ну, зараз винесу на вулицю. Прокип'ячу, насиплю цукру. Ну, скільки там насиплю? Грам 700. Буду я там заморачуватися, ще вираховувати. На кілограм треба 800. Я трішки менше. Так, от така сьогодні у мене робота була. Це винесу на вулицю. Я так собі кави, мені дуже хотілося їх почистити і забудь. А чайник накип'ятила, а кави не зробила. Налила я 50 мл води і оце варю. І вода википіла, а результата нуль. То я додала ще 50 мл. Ну і тепер бачу, пускає сік. Ось так. І зважила цукру. Так, скільки це я вже 12 хвилин. Воно в мене тут кипить. І оце воно таке. Зважила, як айви тут 765 грам, я скільки ж і цукру зважила. Трошки поміняла рецепт. Поки чекаю, щоб вкинути цукор, зробила таке собі каву. І в мене сьогодні незвична кава з лимоном і корицею. Висипала я цукор, і ось він майже вже весь розтанув. Тепер чекаю, поки закипить, притишу вогонь і з моменту закипання 30 хвилин проварю. І так залишу до завтра. Завтра проварю 15 хвилин і залишу. І потім ще 15. Я так думаю, якщо я вранці проварю його 15 хвилин, здається ж там так, 30, потім 15 і 15. От, то ввечері я проварю ще 15, і то вже буде все. Ввечері можна закрити баночку, не знаю, скільки тут вийде. Ну, баночку, мабуть, вийде на баночку.
Вийшла, викинула очистки, ну, в землю, там он де квіти. Завтра перекопаю, якщо буде у мене час. І зірвала квітів, бо Вікини хризантеми вже засохли. Посадити їх не вийде, бо Віка листочки обірвала і прям добре обірвала, там не буде корінці зачепиться за щось. Ну і думаю, ладно. А це ж дивлюся, думаю, зараз виключу айву і прийду сюди пополиваю, бо щось тут дуже сухо. Я ту квіточку садила, то там полила, ну а тут треба полити. Я ту велику шлангу вже скрутила і підтягнула до гаража, потім там треба придумати, де її покласти, щоб вона не заважала. І оце ж дивлюся на оці ромашечки, вони вже, це ж хризантеми. Вони вже деякі отквітають, а вони як отквітають, вони міняють колір. Ось, на от такий. От. Та хотіла тут їх гарно посадити, поки оце восени, бо потім я вже зайнята і не встигаю, і оце вони ростуть потім як хочуть. Ну, сантоліну я так і не обрізала. Мабуть, хай вона зимує так, навесні обріжу. Ну, подивлюся ще як. Поки що так. І тут треба полити. Може, дощик піде. Ну, тут у мене добре залито самшитики. І я підлила їх корнівіном. От. Потім калій фтор розвела. Трішки в мене залишалося, то полила. Ну, вже це і пізно, але ж ну, пізно садила. Ну, зараз понесу, поставлю квіти. І, мабуть, уже виключу айву. Навірно, вже там пройшло 30 хвилин, гляну. Трояндочки деякі квітують, бачите, гарні. Ну, це їх погода. Більше я, мабуть, їх садити і не буду. Хіба що ті не колючі ще десь попадуться. А так ні. Вистачить їх. І тут цілий парад. За ними треба догляд дуже, дуже-дуже догляд. Так вони самі по собі, це треба й підживити, треба й побризкати. Ой, всього їм треба.
Відчинила фіртку. Полить я не встигаю, бо виїхали мої, написали ж в телеграмі, що ми виїхали. І ворота не відкривай. Пишу, чому? Поїду трішки що-небудь куплю. Ну, що-небудь понятно. Добре, то я заберу малюка, а вона хай їде. Так що я тут вигляну. Ну, тихо ще, тихо. Не знаю, чи ми підемо додому, бо вже холодає. Сьогодні було плюс 16, так було тепло, гарно. Ну, а тепер вже ж вечір. Хтось пале щось. Бачу там червону кофточку, мабуть, Наталя. <laughs> Через паркан дивлюся. Да. Зараз подивлюся. Це точно Наталя, в неї тільки червона кофточка. А може і Наташі? Зараз, зараз я побачу. Через паркан. Яка то Наташа? Стара чи молода? Ага, стара. Молода там кричить. Мама поїхала. Мама поїхала. А де там Наталя? Он вправно орудує ногами, а потім кричить караул. От де бабушка Наталя? Дивися. Привіт. Зараз я його <laughs> роз...
Ава, ну що ти хоч собаку купляється? А де Ава?
Ой, бачиш.
Нема Ави. Ти взагалі не думаєш її забувати, га?
Мабуть, ні. Що ти там робиш, Наташ?
Наташа викопала отам оту ж руту.
Ага.
Ну куди її посадити? Ну куди?
Це ту, що я давала?
Оцю.
А, та це ж не рута.
Ну ружа чи як?
А,
Мальва.
мальва.
Посадила 5 штук вон там.
Ага.
А ці ж теж тут же ж не прорвані. Та теж трошки отак далі. Ава. Гав-гав, ну нема ж гав-гав.
Нема, і все. В общем, ти працюєш.
Да.
Ой.
Я не знаю, скільки я лягла.
А ти ікру зробила?
Ікру зробила, рибу почистила, ще додала два здорових.
А. Ага.
Привіт!
<laughs>
Привіт! Йо! Гава!
У тебе гава, де тебе гава?
Немає гави, ушла гава.
Ой.
Ікру зробила, рибу пережарила в клерові і варення зварила.
Ага. Ага, ти в клерові? Угу.
Ну, завтра ще 15 минут, а потім ще вечором 15 минут.
Ну, я теж це зробила. Тільки ж у мене вийшло, навіть кілограма не вийшло чистого.
А в мене вийшло кілограм 800. 2 кілограми пішло.
Чистого?
Чисто.
Ну, а в мене вийшло взагалі там одні черв'яки.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Тоня, це не те слово.
Я не знаю.
Відро викинула, відро викинула.
Ну, а в мене, ну, у мене з того пакетика получилося 860.
Це ужас. Ну, в мене ж іще було 4 яблука здорові.
А, ага, поняла, ти туди.
Моя ціпа, новий комбінзон теплий.
Да, да.
Де? А де гава? Де гава? Де? А ну пошукай, де гава?
Я теж проварила, все зробила. Я отой перший рецепт, що...
Ну що чистить?
Это. Да.
Та й я ж той.
Бо там, во-первых, вони всі отак в пупиришках, отим ножем, що чищалкою не почистиш.
Я чистила, тоді взяла ніж та ножем чистила.
Ну, то й я так. Я не чистила, я зразу ножем взяла. Ну, скільки черв'яків було, боже.
Це не черв'яків, а це я казала. Ну, ти знаєш, Іра, я отож Наташа зірвала.
Ага.
Не такого, як той, ну теж червиве.
Да. Ну, запах
І це ж вони бризкають.
ну, да.
Хай тут не бризкають, а там же ж бризкають.
Ну, зразу мені так якось, да, а вже як проварила, то запах приємний, звичайно. Ну, діти будуть їсти.
Я нічого, я так чуть-чуть, ну, ще поки не.
Ну, нова іграшка.
Ой-ой-ой-ой, яка ж красива музика. Дай мені, дай. Я потанцюю. Я потанцюю. Отак, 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 отак.
Бабушка Наташа робить.
Музика така.
Повеселить тебе. Да? Да, зайчик?
Укутали вже його,
Ага.
а рукавички треба надівати.
А є рукавички, не знаю, мама щось нам не дала. Та ми трішки Немає сметани, немає молока, немає слівок, немає олії.
А куди ж вона поїхала? А Наташа їздила, встала. А я не знаю, скільки вона встала. Я не знаю.
Не знаю, що ще там купи.
То взяла муки, взяла цей. Іди ще ти потанцюєш, я тільки що танцювала.
Він зараз включить тобі музику.
<laughs> Улибака.
А, і цей муки.
Пішли работать, а ми з тобою поїздимо. Трішки поїздимо. Да, Святик? Да? Поїхали. О, каже, я такий. Мама сказала, щоб я тебе не пристягувала. Отак танцюємо. <laughs> Ту-тук. О, корівка му. Немає, зайчик. Я тобі найду тут його, в мене є він, я тобі покажу. Да. <laughs> Да, зайка. Да, мій хороший. Ой, оце хто купив? Папа, мама? Дедушка, хто купив таку іграшку? Вже ти не скажеш мені. Каже, я підросту й скажу. Да? Да, правильно. Да, ава там у них. Ну, да, була ава, тепер немає. Ой, щось ми тут трішки застряли. Да? Трішки застряли. Ава. А є. Ава там. А десь лає там у нас яке зарево. Ава. Ось бабулін внучик. Приїхав, у нас світло включили. Ну, що на дворі видно. Їх не зрозумієш, то виключають, то включають. Ну, да, зайчику. Трішки тут проїдемо. Да. Проїдемо трішки. Тут у бабулі наче порядок. Да? Ти моє сонечко. Ава, от ава і все. Тут є і ава, і котики. Всі і дома в нас є ава, ФЕНДІ. Да? Да? ФЕНДІ, вона сумує без тебе. Да. Зайчику. Ось так. Трішки проїдемо. Далеко не будемо, бо в нас там все відчинено. Да, що? Ну, тут і додому. І додому. Оцей кущик псує весь вигляд тут. Треба, мабуть, пересадити. Ава. Де там ава? Нема ава? Нема.
Ось ми їдемо, їдемо. Так. Тепленько, Святик одягнений, да? Красунчик. Отак. Ну все, повертаємо назад, да? Да? Та нема, нема, зайчику. Нема, давай повертаємо. Ось так. Ти не мова. Нема. А, я поняла, ти Мішу. Нема Міші. Завтра подивимося, добре? Завтра Мішу подивимося. Да. Завтра подивимося Аву. Угу. Да, зайчик? Подивимося завтра? Ну да. Думаю, мама наша недовго буде. Ой, а це хто зіває? Ава. А Святик де? Де Святик? Та не Ава, а Святик де? Ось ось Святик. <laughs> Ава і все. Ава. Що таке? Ти сусю хотів? Нема. І ще включай. Включай. У, машина там поїхала. Тут-тут. Ава і все. Да? Давай музику включай. Що воно тут?
Квадрат. Трикут.
Ну, танцюй. <laughs> Ти сховався? Ку-ку. Ку-ку. <laughs> Кажи, куди ти побігла? Іди сюди, Фенді. Кажи, йди до Святіка. Іди. О, біжить, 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 бачиш? Ну, вже темно, звичайно. <laughs> Ти скучив за нею, да? Скучив. Ой, темно, темно, кажи. Бабуля світло включила. Бачиш? Ось там. Щоб нам було видно, да?
Що ти хочеш її взяти? Ось бачиш, яка вона. Вона скучила за тобою. О, вискочила. Святік бубух. Бубух. Ава лає, да, чуєш, десь далеко там лає, да? Да? Да, собачка. Собачка. Да.